Минула п'ятирічка для обласної організації Національної спілки журналістів видалась складною. За ці роки відійшли у вічність 30 спілчан, найбільше у порівнянні з усіма попередніми періодами існування організації. Ще 12 виключили за несплату членських внесків. Попри це, за п'ятирічку організація виросла більше ніж на 150 членів і тепер налічує понад 500 журналістів. Сьогодні вони говорили і про інші проблеми, зокрема про конфлікти, які останнім часом виникають на районному рівні між редакціями комунальних газет та місцевою владою. Такі проблеми з трибуни конференції озвучили редактори з Володимирця, Кузнецовська, Здолбунова та Радивилова.
Є вже такі випадки, коли на газети, на радіо і на телебачення намагаються накинути, умовно кажучи, якийсь такий зашморг, взяти їх, стреножити і значить, досягти таким чином того, щоб журналісти слухалися те, що будуть, так сказати, десь згори їм керувати і які вказівки будуть звідти надходити.
Аби розібратися у кожному конкретному випадку, конференція звернулася до керівників області з проханням провести спільні із спілчанами перевірки і за їх результатами провести колегію за участю очільників районів та редакторів. А запровадження регулярних круглих столів з редакторами ЗМІ, на думку спілчан, сприятиме постійному конструктивному діалогу з владою. Адже, як зауважив присутній заступник Національної спілки журналістів Віктор Чамара, будувати Україну потрібно не у конфліктах, а у порозумінні.
Головне, що на сьогоднішній конференції йде дуже зацікавлена розмова про і сьогодення обласної організації Національної спілки журналістів України, про її завтрашній день. Вносяться цікаві пропозиції, на мій погляд, корисні. І якщо вони будуть реалізовані новим складом керівництва обласної організації, то це буде вже багато.
Серед основних досягнень останньої п'ятирічки Рівненської організації низка творчих конкурсів, запровадження премії імені відомого журналіста Михайла Горопахи, благодійні акції та організація відпочинку членів спілки та їх сімей у Хрінниках. Відтак роботу Рівненської спілки оцінили задовільно і Дмитра Тарасюка переобрали головою обласної організації на наступні 5 років. Вибрали також семеро делегатів, які вже через місяць у Києві обиратимуть нового голову Національної спілки. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».